Ось такі інформаційні плакати з'явилися у Стрию. Вони інформують про адреси боржників, які не сплачують комунальні послуги за водовідведення та водопостачання. Таких інформаційних щитів у місті 4. Загалом там сотня адрес. Ми спробували поспілкуватися із людьми, які проживають за одною із них.
Нічого не буду коментувати, ми будемо платити, все, бувайте здорові.
Голова цього ОСББ Наталія Куцан телефоном нам розповіла, що люди боргують не тільки воду, але й за інші комунальні послуги.
Вони мають борги у всіх комунальних платежах. Поки мені не вигідно їх на суд подавати. І навіть не знаю, як вони будуть платити. Вони там офіційно ніхто не працює, малолітня дитина. Живуть чоловік, жінка з дитиною, з двома навіть. Ну, в них троє дітей, одна заміжня.
Бігборди у Стрию розмістили, аби привернути увагу мешканців. Загалом Стрийводоканалу заборгували близько 9 мільйонів гривень за воду.
То є частина боржників з самими більшими сумами, і до яких наш абонентський відділ, ну, наскільки доповідали, звертався, пробував налагодити якийсь контакт, які фактично не йшли на контакт, щоб, можливо, достукатись таким чином до свідомості людей, щоб все ж таки в тій чи іншій мірі вони, ну, звернулися до нас і заключили як мінімум хоча б договори реструктуризації.
Правозахисник Юрій Танасійчук вважає, що такі дії Стрийводоканалу можна оскаржувати в суді.
Про збір розписав, що це дуже на опрацювання. Очевидно, що Стрийводоканал, розміщуючи таку інформацію, бере на себе певні ризики отримати цивільні позови від осіб, які будуть вважати, що певним чином порушені їх права в частині опрацювання персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних.
Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.